Дитина ГРУБІЯН. Топ-10 неприємних порад дорослим. Проаналізуйте власну поведінку. Не хочеться зізнаватися, але діти – віддзеркалення дій дорослих. Зверніть увагу на власні висловлювання. Діти копіюють манеру розмови тих, кого люблять. Хочеться нагрубити дитині у відповідь? Порахуйте до 10, щоб заспокоїтися, і тільки тоді вступайте в діалог. Часто нариваєтеся на грубість дитини? Попередьте, що така поведінка буде каратися, і дотримайтесь своєї обіцянки. Дитина агресивна, щось вимагає, порадьте заспокоїтися та ще раз озвучити своє бажання. Вистачить мужності? Промовчіть. Дочекайтеся, доки дитина буде в змозі конструктивно поговорити. Виберіть вдалий момент і спокійно поясніть, що грубе спілкування є неприємним і образливим для оточення. Власним прикладом доведіть, щоб зберегти з людиною дружні відносини, необхідно вміти вчасно вибачитися. Говоріть про дитину лише хороше, вона намагатиметься відповідати сказаному. Ніколи ні з ким дитину не порівнюйте, лише саму із собою. Вчіться помічати хороше, повторюйте, що ви пишаєтесь нею. І головне, пам'ятайте, поганих дітей не буває.